Всім привіт! Сьогодні станом на перше травня хочу записати відеоогляд мого городу. І, в принципі, в мене вже всі роботи закінчені, майже тільки поприбирати лишилося там відра, все, що полишала в городі. Зараз покажу, що у мене тут вже є. І так, картопля ще не сходить експериментальна. Тут картопля на землі вкрита соломою, і далі картопля на соломі вкрита соломою. Зійшли кавуни. Ось Чарльстон Грей, дві штучки зійшло, але одну в мене дитина затоптала. Далі ростуть помідорчики. Вже опору їм поставила. Поїхали далі. Сьогодні постараюся швиденько пройтись, бо минуле відео не зайшло, бо дуже довге. Огірки скоро вже будемо їсти, там уже зав'язі висять. І тут у мене кавунчики Чарльстон Грей тільки-тільки повилазили. І сидить у мене тут інжир, недавно посадила. Смородина. Тут висадила фасоль, ще не зійшла. Огірки, кавуни, помідори і диньки теж іще не зійшли. Можливо, не зійдуть, бо в мене дуже багато мурашок. Скоріше всього, вони насіння покрали, потім ще раз підсію. Тут експеримент в цьому відрі, в першому. Картопля без землі просто в соломі. Тут картопля в землі у відрі буде. І так, тепер як покінчити з роботою в саду уже в травні. Ось зійшла картопля, замульчувала і більше я до картоплі не підходжу аж до самої викопки. Тільки поливати, якщо буде дуже сухо. Ось, ну і якщо дуже сильна жара, то теж треба. Кукуруза почуває себе добре, більше її ніхто не крав. Картопля, яка була висаджена третього березня, вже в коліно. Вже змикається кущ, вже не буде видно самої землі. І думаю, в кінці місяця цього вже викопаю. Малина почуває себе набагато краще. Я її полила, бо дощі вроді як були, але мало, мало було суховато. Соломи треба буде ще підкласти, щоб краще вода зберігалася. Полуничка мамина зацвіла, зав'язала. Мурашки прям, ну, дуже мучають зараз квіти. Так, тут капуста також експериментом висаджена в землі. Ну, бур'яни пробиваються, ясен перець, половина капусти пропала.
Половина росте, але набагато гірше, ніж в контейнері. Я там виклала в шорцах відео капуста в контейнерах, то набагато гірше. В контейнері краще. Буду в наступних роках садити тільки в контейнер. І тут же ж у мене заразіха, нагадую, вона не дає пророщуватися нормально капусті. Помідорчик в контейнері, теж експеримент. Дуже жаркий клімат, не знаю, вродить він чи ні, ну подивимося. Це двохметровий горох, його скоро треба буде вже підв'язати і треба буде обрізати сусідський горіх. Тут батат посаджений, далі часничок, бурячок, бур'янці треба поскубати трішки. Це суниця лісова, я із насіння її вирощувала, теж уже зав'язала, вже почала червоніти, ось видно. Першу клубничку ми вже зірвали, дитина вже з'їла, далі ще червоніє. Тут у мене різнобой, часник, спеції, все, коротше. На цій грядці у мене сидить п'ять кущиків кабачка кавіллі еф один. Їх всього п'ять штучок насінинок було в упаковці, і всі вони зійшли. Далі клубніка. Часник виріс, виріс самосівом, не садила. Тут грядка дуже запущена, соломи тут дуже тоненький слой був, тому бур'янці і пройшли. Тут клубніка і смородина. Далі ревінь, груша, ревінь і калина. Мені так подобається квітне калина. А, вона так пахне. Так, ревінь, дивіться, які величезні лопухи розпустив. Це ж можна від доща ховатися. Дуже гарно, мені так подобається цей край. Я ще колес, колеса звідси приберу, або, може, з них зроблю садов, садову меблі, садові меблі і поставлю тут в цьому углу городу, щоб можна було сидіти. Дуже прикольно. Так, смородина. Я її називаю сорт крадений. Не знаю, що за сорт. Я гілочку просто попри забору людей обламала. Тут у мене будуть рости гарбузи, але щось вони не сходять. Попри край помідори і ем, мала б бути люфа, але вона пропадає, її хтось їсть, скоріше всього хрущі, личинки хрущів. Ось бачите, зовсім себе погано почуває. Ну, не буде, то й не буде люфи. Мій курятник на п'ятнадцять курочок, але маємо лише чотири. Так, воно вже одне яєчко хтось приніс. Тут у мене е, ожина, це хворий кущик, бо я сюди пересадила. Це у мене тут розсадник. Ось крупна гігантська клубніка я привезла від родичів. І це ж від нього два кущики, але вони не плодять, вони дають вуса. Один тільки плодить. І е, три кущики тут у мене сидить лохина Ні, це не лохина, це як воно? Жимолость. Дивіться, які ягідки. Надіюсь, що в цьому році я їх попробую. Не знаю, які вони на смак. Далі, на цій грядці там виліз один гарбуз, але... А, не ще один вилазить. Тут компостна грядка. Сюди я посадила неліквід ем, картоплі Сарпоміра і Уніка переборки. Тут клубніка і далі трішечки цибульки. Тут я посадила недавно картоплю Уніку і Сарпоміра. Хороший посадковий матеріал. Спочатку йде Сарпоміра, ось камінчик покладений, тут трішечки зовсім. І тут далі йде Уніка. Також подивимося, як вона добре зійде. Це все я вкрию соломою, просто руки не дійшли ще. Із новенького в цих грядках у мене з'явилася лохина. Так, он вона ось. Е, зійшла фасоль, зійшли боби. Полуничку тут червону ми вже зірвали, і он ще одна підходить. Це сорт Гігант Жорнея, сама рання в мене вийшла. Далі перчик почуває себе добре. На вулиці без укриття. Тут ось горох. Ще поки не зав'язав, але рясно-рясно цвіте. Це горох у контейнері для раннього врожаю. Також у мене тут зійшли гігантські боби. Скоро їх тут буде, ну, має зійти десять насінинок, а скільки вийде, не знаю. І там просто білі боби, але їх хтось їсть. Тут квасоля. І отут у мене сидить також новенька посадка. Це гранат. Не знаю, що з нього буде. Поїхали далі. Так, ну, опять же, лишилось тільки поприбирати. Город уже посаджений, вже нічого досаджувати не треба. Тільки ось одну грядочку я пусту лишила. У мене лишилась частка розсади перців і трошечки баклажанів висаджу. І ось що значить, коли не вкриваєш соломою або погано вкриваєш соломою. Починають пробиватися бур'янці і треба частіше поливати. Помідори себе почувають дуже добре, а от тут ось бур'янами заросло. Треба буде зайнятися. Вон там теж, і теж треба все поливати. Тут у мене сидить е, капуста пекінська. Перший раз експериментую, її посадила в грядку в теплиці, і вона вже он, скручується. Нічим їй не хочу допомагати, хочу подивитися, як вона себе буде тут почувати. Тут в мене помідорна теплиця, ну і редиски понасія... понасіювала. Далі підемо. Картоплю я вам вже показала.
Тут експериментальна картопля в ящику. Нагадую, що я клала картоплину, зверху землю, е, жменю землі і зверху закривала соломою. І все. Подивимося, що вийде. Так, ну все, все, ми вже обійшли весь город. Так, да. Обійшли весь город. Так швиденько, минулого разу мені не хватило сорока хвилин, щоб весь город обійти, розказати все. А тут хоп-хоп і десять хвилин готово. Ну, от так. Така краса в мене на городі. Правда, срачі тут трошки, але нічого страшного. Мені норм. Дивіться, як баклажани виросли з малесеньких. Баклажани я вам забула показати. Я їх просто тут плівку висадила, напевно, місяць назад зовсім манюсінькими. Вони отак виросли. Плівку треба буде прибирати вже, вже нормально. Отак. Напишіть в коментарях, чи треба огляд курятника, бо я дивилася, що в інтернеті там багато хто просить огляд курятника робити у людей, а в мене ніхто не просить. Мені обідно. Питайте, щоб і в мене просили. Давайте в коментарі. І тут також клубніка тут ось перекрила, бо е, кури діставали, їли мою клубніку. Виноградик. А це якась пахуча трава, я забула, як вона називається. Ростила з насіння, пахне чебрець, напевно, але я не впевнена. Дуже смачно пахне. Буду її сушити як спецію. Усе, ось такий мій город. Три соточки, всього три соточки. Дві теплиці, куча грядок і все влізло. І на перше травня мені вже нічого робити не треба, крім як поприбирати те, що порозкидала. Дуже класно. З такими грядками. Ні копати, ні полоти, ні рихлить, нічого не треба. Просто потикав насіння, потикав розсаду і все готово. От так. А більше всього мені подобається, як росте малина. Отой уголочок, де росте е, ревінь. І те, що в мене вже картошка в коліно. Отак. Дуже класно.